У безмежній тиші космосу, де історія людства досі була написана лише слідами на пильній поверхні, назріває нова епоха. Епоха, коли ми перестанемо бути лише гостями на інших світах і станемо їхніми архітекторами. дві тисячі двадцять п'ятий рік – це не просто чергова дата в календарі. Це точка відліку, коли амбітна мрія про дім за межами Землі починає втілюватися в конкретний план. І ім'я цього плану – проєкт «Olympus», Національне управління з аеронавтики і дослідження космічного простору NASA у співпраці з візіонерами з компанії ICON розпочинає наймасштабніше будівництво в історії людства. І його майданчик – місяць. Забудьте про ракети, що везуть із собою кожен гвинтик і кожну панель. Майбутнє колонізації належить технології, яка зведе місячні міста з самого місячного ґрунту. Як звести дім там, де немає ні повітря, ні будівельних магазинів, ні звичних нам матеріалів? Відповідь криється в технології, що здатна творити дива з пилу під ногами астронавтів. Це адитивне будівництво або, простіше кажучи, три де-друк у планетарних масштабах. Уявіть собі роботизований комплекс. Спочатку автономні ровери, схожі на футуристичних розвідників, сканують ландшафт, обираючи ідеальне місце. Вони збирають місцевий матеріал – реголіт. Це не просто ґрунт, це суміш дрібного пилу, уламків скла та мінералів, що мільярдами років бомбардувалася мікрометеоритами. Він абразивний, як наждачний папір, і всюдисущий. Саме цей реголіт стає чорнилом для гігантського три де-принтера. Спеціальна друкуюча голівка, рухаючись за заданою програмою, шар за шаром викладає суміш реголіту, скріплюючи її лазерним спіканням або спеціальним в'яжучим полімером. Повільно, сантиметр за сантиметром, з місячного пилу виростають стіни майбутньої бази. Форми цих споруд не випадкові, вони куполоподібні та приземкуваті, щоб максимально ефективно протистояти головним ворогам на місяці. Радіація. Товсті стіни з реголіту стають надійним щитом від смертоносних космічних променів і сонячних спалахів. Екстремальні температури. На місяці добовий перепад температур сягає трьохсот градусів за Цельсієм, від пекельної спеки до крижаного холоду. Пориста структура надрукованого матеріалу забезпечує ідеальну термоізоляцію. Метеорити та вакуум. Міцні монолітні стіни здатні витримати удари мікрометеоритів і надійно утримувати дорогоцінне повітря всередині бази. Проєкт «Olympus» – це симфонія робототехніки та матеріалознавства, де архітектором виступає штучний інтелект, а будівельником – машина, що використовує саму суть місяця як будівельний матеріал. Але що буде всередині цих футуристичних куполів? Перші місячні поселення не будуть схожі на звичні нам міста. Це будуть герметичні, взаємопов'язані структури, де кожен сантиметр простору має своє призначення.
Житлові модулі, лабораторії, оранжереї – все це стане єдиним організмом. Ключовий принцип виживання – використання місцевих ресурсів. У затінених кратерах на полюсах місяця приховані поклади водяного льоду. Спеціальні роботи-бури доставлятимуть цей лід на базу, де він перетвориться на питну воду, кисень для дихання і ракетне паливо для повернення додому. Системи життєзабезпечення будуть замкненими, повітря очищуватися в гідропонних фермах, де зелень не лише даватиме їжу, але й поглинатиме вуглекислий газ. Вода проходитиме нескінченний цикл рециркуляції. Та найскладнішим викликом буде не технологія, а людська природа. Уявіть собі невелику групу людей, перших справжніх місячних колоністів. Вони найталановитіші вчені, інженери та лікарі. Але вони замкнені в невеликому просторі, за чотириста тисяч кілометрів від усього, що вони знали та любили. Їхній дім – це крихітна блакитна цятка у вікні ілюмінатора. Тут на перший план виходять психологічні аспекти, боротьба з монотонністю, управління конфліктами в замкненій групі, відчуття абсолютної ізоляції. Їхня згуртованість, їхня психологічна стійкість стане запорукою виживання всієї місії. Вони будуть не просто командою, а новою родиною, що пише першу главу історії людства на іншому небесному тілі. Навіщо ми це робимо? Чи справді колонізація місяця – це неминучий крок нашої трансформації? Чи просто спроба втекти від проблем, які ми створили на власній планеті? Відповідь не є однозначною. Ставши міжпланетним видом, людство отримує страховий поліс від глобальних катастроф, що можуть загрожувати нашому існуванню на Землі. Ми розширюємо межі не лише нашого проживання, а й нашої свідомості. Як зміниться наше сприйняття дому, коли в нас їх буде два? Коли наступні покоління народжуватимуться під світлом Землі, що сходить над місячним горизонтом? Це змусить нас по-новому подивитися на власну планету, не як на щось дане і вічне, а як на тендітну дорогоцінну колиску, яку ми маємо берегти. Можливо, будуючи бази на місяці, ми насправді шукаємо не новий дім, а новий погляд на старий. Технології, розроблені для виживання в космосі, від замкнених екосистем до нових джерел енергії, можуть стати ключем до вирішення багатьох земних проблем. Проєкт «Olympus» – це більше, ніж будівництво, це декларація про наміри, це заява про те, що ми не прикуті до однієї планети, ми – діти Всесвіту, і настав час повертатися додому, до зірок. Майбутнє вже тут, воно будується просто зараз у кресленнях інженерів та мріях візіонерів. І коли перша людина увійде до споруди, зведеної з місячного пилу, це буде не просто крок. Це буде закладання фундаменту нашого міжпланетного майбутнього.
Майбутнього, де людство нарешті підніме очі до неба і побачить там не холодну порожнечу, а другий дім.